Сьогодні я хочу показати вам одне з кривавих місць в Україні, яке стало свідком жорстокості та злочинності російських окупантів. Це цвинтар автівок у місті Ірпінь, де лежать сотні знищених та спалених машин мирних жителів, які стали жертвами російських бомбардувань та пограбувань.
Друзі, всіх вітаю! Я їду туди, щоб побачити на власні очі, що там відбувалося. Але поки ми їдемо, обов'язково підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Обов'язково поставте вподобайку та напишіть коментар, щоб відео потрапило в рекомендації.
Трошки історії. Ірпінь був одним з перших міст, яке потрапило під атаку російських військ. Це маленьке місто поблизу Києва було важливим транспортним вузлом, який з'єднував столицю з заходом і північчю країни. Тут також розташовувалися декілька важливих об'єктів інфраструктури, таких як електростанція, водоканал і логістичний центр. Багато жителів Ірпеня захищали своє місто та свої домівки. Мешканці організовували самооборону, збирали зброю і боєприпаси, будували барикади і запалювали шини. Частина людей намагалися втекти з міста на своїх автомобілях. Але
Я вже на місці. Це дійсно дуже моторошне місце. Я не знаю, як передати почуття, які ти відчуваєш, коли знаходишся тут, коли ти бачиш іграшки в салоні, коли ти бачиш дірки від снаряду в автомобілі. Це просто якийсь жах. Я не знаю, як вам передати це словами, але коли ти це бачиш, в тебе віднімає мову. І коли ми сюди їхали, ми дуже багато бачили будинків зруйнованих, пошкоджених, без вікон, без криші і так далі. Ну це не передати. І це відбувалося буквально там 10 кілометрів від мого дому, де я живу. І ну, ця війна – це просто якийсь жах.
Як ви бачите, російська армія не давала шансу людям виїхати з міста, які просто намагалися добратися до більш безпечних місць. Вони почали обстрілювати мирне населення з танків, гаубиць і гранатометів. Вони також використовували хімічну зброю, таку як сарин і хлор. Вони не робили різниці між військовими і цивільними, між чоловіками і жінками, між дорослими і дітьми. Вони просто хотіли знищити все живе на своєму шляху. Ірпінь перетворився на пекло. Сотні тисяч людей загинули або були поранені. Тисячі автомобілів залишились на дорогах, створюючи величезні затори і завали. З часом це перетворилося на справжнє кладовище металобрухту, яке свідчить про жахи війни. Багато з них належали людям, які просто хотіли вижити в умовах ворожої агресії, але потрапили під обстріл або були розстріляні.
Деякі з них були використані як барикади або захист від куль. Деяким з них просто вирвали двигуни та колеса, щоб продати на чорному ринку. Це все свідчить про те, що російська окупація не лише порушила суверенітет та територіальну цілісність України, але й позбавила людей їх прав, свобод, майна та, саме головне, життя.
Якщо чесно, мені сумно і я розлючений, коли бачу такі місця. Я не можу зрозуміти, як можна так бездушно і жорстоко поводитись з людьми і їх майном. Я не можу прийняти того, що це відбувається на моїй батьківщині, в моїй країні. Я відчуваю гнів на росіян, людей, які порушили всі міжнародні норми і закони. Я відчуваю симпатію і співчуття до всіх тих людей, які постраждали або загинули внаслідок цієї війни. Я відчуваю гордість і захоплення від того, що Україна не здалася і продовжує боротися за свою свободу і незалежність. Цвинтар автівок – це лише один з багатьох прикладів того, як росіяни спустошили Ірпінь і інші міста на Київщині. За офіційними даними, загальна кількість загиблих і поранених у результаті російської агресії на Київщині перевищила 1000 осіб. Багато хто з них були мирними жителями, які не мали ніякого відношення до війни. Ми повинні зробити все можливе, щоб притягнути російську сторону до відповідальності за її злочини. Якщо це відео дивляться люди, які знаходяться за кордоном, сподіваюсь, що це відео допоможе вам побачити правду про те, що відбувається в Україні. А нашим громадянам хочу нагадати цим відео, що наша боротьба за свободу і незалежність ще триває, тому підтримуємо один одного і особливо ЗСУ. Як ви бачите, це справжнє поле бою, де кожна машина знає свою історію. Друзі, на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобався такий формат, напишіть про це в коментарях. По традиції ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал. Якщо є бажання, підтримайте мій канал донатами, посилання буде під цим відео. Всім перемоги, всім па-па!